Як кіт ходив з лисом чоботи купувати. Жило в одному селі подружжя котів. От якось кіт каже:
Адже зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали.
То піди до міста, поки не випав сніг, та купи взуття. От зібрався кіт та пішов до міста. Коли дорогою зустрів лиса. Куди це ви, пане Коцький, йдете?
До міста. Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима скоро, а ходити босоніж дуже холодно.
А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар, вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє.
Дякую за пораду, пане лисе. Пішли до нього.
Пішли вони в ліс. Лис попереду йде, дорогу показує, а кіт слідом крокує. От і завів рудий кота далеко вглиб лісу. А кіт сам був сільський, він і не знав, що за звірі в лісі живуть. Щойно вони опинилися в самій хащі, як лис пригрозив: Давай гроші, а не то смерть.
Помилуйте, я куплю вам найкращі чоботи, тільки відпустіть.
І так вже просив, що лис врешті-решт погодився. Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш. От дійшли вони до міста. Лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно йшов вулицями. Біля крамниці кіт каже:
Ходімо, виберете собі взуття.
Та що нам удвох там робити? Краще на дворі почекаю, тільки ж не барися. Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Побачив він собачу будку. Оце так хатинка! Тут я перечекаю. Та не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес Брисько і накинувся на непрошеного гостя. Ледве вирвався лис з гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А кіт придбав у крамниці взуття та вирушив додому. З того часу кіт з лисами більше не водився, а Бриськові дякував та запрошував його до себе в гості.